Всем приветики, пістолетики, ви на моєму каналі. І зараз буде прода влога, а точніше якась там десята частина серіалу «Любов без віку». І дуже вибачаю, що мене, ну, до мене, я, в принципі, була на аккаунті, але цього серіалу трошки не було довго, через те, що, як я вже говорила, я зараз будую дім, тому серії будуть виходити не так і часто, як і раніше, але я постараюся їх виставляти, ну, часто. А ми починаємо. Маленькі, маленькі, такі вечеринки, зелені тропинки. Мам, коротше, боже, мама, що, що це таке, мама, що ти в костюмі банана? Боже, спалили пацана. Що я так вириваєшся сюди? Я думала, ти вже мільярд років на кухню не будеш приходити своїм перехідним возрастом. Ой. Ну, коротше, мама, тобі ще дуже важно щось сказати. Що, що ти на раз обіцяла ліжко? Ой, це не треба було говорити. Тож, ну, мама, ну ти що, взагалі чи що? Спалила мене. Все, все. Ну, коротше, треба присісти. Ну, добре, ходимо. Короче, типа, м- Анжеліка все розказала своїй мамі. Крінж. Що ти навіть не будеш мене, типа, на мене кричати? Я не буду, типа, через те, що, ну, типа, що я маю тебе кричати? Так ти сама говорила, що, типа, не можна говорити там знайомити в інтернеті, бо буде це все те саме, що в мене. Ну та, ну, типа, ти тоді було десь тобі тринадцять років, а зараз ти, типа, вже доросла. Ну, коротше, я з цим директором поговорю. А ти поки йди, типа, до кімнати, там віддихни. Все, чи нас мене не, не, не накричала на мене. Анжеліка, стій. Що ти кажеш, вже не поїхала? Коротше, тут хтось передав квіти і якусь записку. Я не дивилась, так що ти йди подивись. От кого взагалі? Ну, не знаю, типу, йди сама подивись. Добре, дякую. Вже якась любов-любов починається. Треба скоро подзвонити Ульяні. ЛПшечка, привіт. Привіт, коротше. Я тобі таке маю сказати. Що таке? Коротше, типу вона все розказала, що вона там мамі говорила, оце от все. О, мамбетка, я тобі говорила, що тебе ніхто не буде лякати. Ой, кричати, лякати. Рілі мастрибілі. Коротше, і тут мені ще тільки що прийшли від когось квіти. Тому зараз будемо робити розпаківку. О. Так. Oh my God, це мої любимі квіти. Боже, вони пахнуть. Зараз ми.